Доброго дня, дорогі глядачі каналу Кінна база Полуботки. Сьогодні хотіла зробити вам відео тільки про мою гарбузу. Вийде так, що зроблю ще паралельно і про відключення світла. Я думаю, багатьом це не подобається. Чому? Тому що немає попередження. І якби вони виключали дійсно на 3-4 години, ні в кого не виникало би питань до обленерго, чому вони відключають людей. Ну, наприклад, нас виключили на 15 годин, бо їм так захотілося. А в чому економія? Я чесно не знаю, тому що коли включаються всі агрегати знову, тобто за 15 годин вже розтанув давним-давно холодильник, він починає знову все наморожувати. Тобто все, що у вас знаходиться в морозильній камері, поступово воно накривається. Чому? Тому що якщо м'ясо розморожувати, заморожувати, розморожувати і заморожувати, я до напівфабрикатів взагалі, як кажуть, мовчу, <laughs> тому що їм взагалі гапа приходить з першого ж розморожування. От, воно старіє і стає непридатним до вживання людині. Я за те, що економлять електроенергію, не розумію тільки як, тому що у нас Україна, як і вся решта країн Європи, вони всі в єдиній паутині. Україна до війни продавала дуже багато електроенергії за кордон, і всі це знають. Я думаю, і зараз таке саме відбувається, тільки чомусь знову, знову, знову і знову прості громадяни України віддуваються за це все. От. <clears throat> Я розумію, коли поломки в нас на лінії були і неоднократно, як кажуть, ми трохи до цього звикли, але неприємно. Я думаю, як і кожному з українців у такій ситуації бути. Плюс, коли в тебе отак з бухти-барахти виключилось світло, ти не можеш нічого спланувати. Не Бог з ним спланувати, у нас війна, ми давно нічого не плануємо. Сьогодні була в місті Чернігові, я відвожу дітей 3 рази на тиждень у місто, і я бачу ці шалені пробки в місті на перехрестях, де немає світла. Тому що його виключили. Аля економія електроенергії. І слава Богу, хоч де-не-де стоять регулювальники. Але все одно пробки шалені.
От такі у нас справи. Хто що думає в цьому направленні, <laughs> пишіть у коментарях. Я думаю, що є альтернатива, але вона не дуже сподобається нашим чинушам, тому що якщо на сьогоднішній день люди почнуть встановлювати у себе вдома вітрогенератори, нехай не розказують про те, що вітрогенератори невигідні. Невигідні сонячні панелі, тому що вони дорогущі, а електроенергії з них майже немає. А вітрогенератори дуже вони допомагають у господарстві. Якби не війна, то я собі вже такі би встановила, тому що у нас дуже часто люблять відключати електроенергію. Стану відпочину і розкажу пару слів про вітрогенератори. Чому вони так дуже вигідні, я вважаю. І я думаю, що всі електрики, які з цим більш-менш контактують, вони також будуть вважати, що вітрові генератори найбільш вигідніші за всі види альтернативної енергії. Міста займають мало, а електроенергії дуже багато. Прикладом цього всього є величезний електрогенератор. Ви можете подивитися, він є в YouTube. Він встановлений в США. Він працює один, як одна атомна електростанція. Тому сказати, що на сьогоднішній день вигідно будувати атомні електростанції, ні, не вигідно. Просто хтось любить на цьому заробляти гроші. Я думаю, що українці об'єднаються, і у мене найближчим часом з Божою поміччю з'являться кошти. І все ж таки я зможу домовитись з гарними електриками, щоб вони показали правильну схему, як правильно розрахувати. І я з вами поділюсь такими знаннями, тому що пора вже відходити від чинуш і пора диктувати свої правила, правила українців. Завдяки нашим правилам українців ми виграємо війну, перемагаємо кожного дня. Тому об'єднуємось і йдемо до перемоги. Ось мої дівчаточка, бачите, мене чекають, бо вони хочуть водички. А вчора в нас з водичкою вийшов прокол, тому що я йду після обіду, а після обіду у нас виключили світло. Отак. Тому я за те, щоб користуватися альтернативною енергетикою і Користуватися її достойно, щоб наші тварини були ситі, а ми в теплі. <laughs> Отакі справи. На полі, бачите, тут багато шматків у нас валяється. Воно було встрикнуте, я його вистрикнула, кинула від російських ракет. Тут дуже-дуже багато прильотів. Я не знаю, вчора дивилася статистику. Президент розповідав по ракетам, по прильотам. Я думаю, що їх набагато більше, вони просто на полі ще не пораховані у тих місцях, де йдуть бойові дії. <clears throat> Нічого, прорвемося. На все Божа воля і на все свій час. Ну що, попили водички, йдемо додому. Он мої всі красуні йдуть зі мною поруч. Ще два слова по Чернігову хочу сказати, що досі не запустили опалення у Чернігові, яке йде від нашого Чернігівського ТЕЦу. Ну, результат, як кажуть, був передбачуваний. Вони хочуть, щоб люди продовжували бути залежними від ТЕЦів, тому що ТЕЦ дає, хто не бачив, перегляньте відео, я знімала про нього ще в квітні. ТЕЦ дає дармову воду теплу, бо це, як кажуть, побічний ефект від того, що він виробляє електроенергію. Чернігівський ТЕЦ ще до війни його вгробили. Зараз міська адміністрація його забрала собі і ремонтує. <laughs> Все прекрасно. Частник віддав його з величенними боргами міській адміністрації. Ну, в принципі, ми живемо в Україні і нічому не дивуємося. Тому переходимо на альтернативні енергетичні джерела і, як кажуть, з'їжджаємо з багатоквартирок, тому що це залежати від нашої держави напряму, яка хоче керувати людьми, але не знає як. <laughs> Отакі в нас справи. Тож зараз устаткую наших дівчат і розповім вам про гарбузу, яка в цьому році виросла здоровенна. Кому треба насіння, пишіть у коментарях. По Україні за можливості надішлю.
Оце ось не допоралась навіть. Прийшла від коней, почала порати нашу велику рогату худобу, а водички вже немає, бо немає світла. Значить, вчора вони відключили у 3 годині дня, десь плюс-мінус близько 15, і до 5 ранку не було світла. А сьогодні ось, бачите, знову відключили світло, десь близько першої вже дня. Наче песикам кинули трошки світла і вимкнули. Тому мотивація велика для того, щоб перейти на альтернативну енергетику і більше не користуватися державною. Настав той день, коли ми будемо розрізати наші гарбузики і дивитися, що в них там всередині. Приступимо. Вони такі важкенькі, їх досить складно розрізати. О, їх навіть складно перекотити. Дербі, ти прийшла мені допомогти? О, дивимося. Подивіться, які гарні. Ну, це мамочка в нас. З цієї треба збирати на насіння. Ближче підійти, покажи. Сьогодні у мене є оператор. Бачите, чому я кажу мамочка? Тому що тут є 4 ділення. Якщо 4 ділення є, то це насіння буде досить добре і гарне для вирощування в наступному році гарбузів, таких самих, як оці прекрасні гарбузики. Тож, збираємо насіння, і я покажу, скільки його вийшло. Бачите, які гарні зернини, величенні, і вони такі самі, бачите, як у звичайного українського гарбуза. От, не як у панського, такі величенні і з товстою шкірочкою, а звичайною. Поки зараз іще на вулиці тепленько, то хочу їх повибирати, бо коли похолодає, тоді вже холодно їх вибирати. Треба буде тоді нести їх додому.
От. Насіння буде багатецько. Тож, хто з наших підписників хоче собі такі гарбузи вдома вирощувати, пишіть у коментарях. Або контакти під відео є. Пишіть, буду вам надсилати по Україні поштою. Вибрала вже одну половинку, ось цю. Бачите, скільки насіння, яке воно таке величеньке. Зараз швиденько завершу другу половинку гарбуза і покажу все-таки, скільки його вийшло. На жаль, в хаті в нас немає світла та електронні ваги працюють. У нас вийшло 300 грам насіння, це приблизно 400 насінин. Ну, ось так. Тож, нагадую, кому потрібне насіння, пишіть, дзвоніть, будемо вас наділяти гарними гарбузами. Два інші гарбузика розберу іншим разом, і ми потихеньку будемо дивитися, що в них і скільки насіння. Кому цікаво, скільки насіння та яка м'якоть у нас в решті гарбузиків, то будете переглядати наступні відео, коли в мене буде час на їх розбирання, як кажуть. А насіння з цього гарбузика, який я сьогодні розібрала, я його зараз сушу вже, і через буквально пару діб вже будемо точно знати, скільки в сушеному вже вигляді в нас виходить насіння. Тому що є люди, які займаються саме насінням, вони з м'якоттю нічого не роблять, хоча м'якоть дуже соковита і дуже солодка. І хто любить пироги з гарбузою або робить з неї варення, то ці гарбузи підходять дуже добре. М'якоть гарна, помаранчева і смачна. Ну що, вже тиждень нашим курчаткам. Бачите, такі гарнюні. Я їм поставила попелу трошки, щоб вони могли погарбатися, бо на вулиці холодно та вогко.
Всі вони в повному складі. Радіють життю, чекають, що я зараз їм принесу яєчко і кропиву їм роблю кожного ранку. Тому вони чекають на смачнючий сніданок. Бачите, накришила, підготувала, кропивку ще вистачає її на вулиці. Якщо б її не було, то тоді б цибульку вже молоденьку давала. Яєчко. І з яєчка обов'язково шкарлупочку також накришую їм, тому що це кальцій, який потрібен для росту курчат. Вони вже, бачите, опанували, щось там збирають у попелу, корисне для себе, гарбаються, молодці. І зараз ми йому дамо. Бачите як? Вже знають. <laughs> Смаколики ранкові. Кожного дня чекають. Намагаються бігати із їжею. Ну, як це роблять, в принципі, всі курчата. Побігать. Зараз набехаються і будуть дрімати. От. Ведуть себе, слава Богу, спокійно, не кричать. У мене тиша та гармонія на кухні. Бо я думала, буде щось таке на кшталт, як весною. Всі кричать, щось треба. Та в мене на кухні тут тепленько, гарно їм. Навіть поки ще їм лампу не ставила. Але потрібно буде, тому що нехватка їм буде сонця. Потрібно буде ставити все одно. От. Тільки заради того, щоб їм вистачало сонечка. От, курчатка ростуть, радують. Життя продовжується. Приношу з города храпустя, капусти, кидаю хрюням, і вони їдять. З радістю, бачите, як тяпають. У нас з батьками були білі, то білі також любили. Зілля різне з городу.
І он їхня мамуля також поїдає листя. Зараз підійду до неї. Що, Хрюня? Що? Ти моя маленька. Красуня моя. Да, ти такая. Скажи, хочеш ще щось смачненьке? Хряпай капусточку. Да, хряпай. Скажи, може, ще хазяйка ще що принесла? <laughs> Смачне. Пізніше дам ще щось смачне. Дякую всім, хто з нами на каналі Кінна база Полуботки. Дякуємо за вподобайки, коменти, за репости. Дякуємо Збройним силам України за кожний мирний день та кожну мирну ніч. Йдемо до перемоги і перемагаємо щодня. До нових відео. Сніжка знову порвала вірьовку. Швендія. А Сільва була відірвана. Да, Сільва? Каже, так наїлась, що, скажи, Сніжку ігнорую. Піду прив'язувати.